Задача на знаходження невідомого зменшуваного. Оленка розфарбувала у розмальовці 12 квітів. Ще залишилися нерозфарбованими 4 квітки. Скільки квітів було у розфарбовці? Про що мова йде в задачі? Про квіти, які розфарбовувала в розмальовці Оленка. Скільки квітів розмалювала Оленка? 12. А що означає число 4? Це ті квіти, які залишилися нерозфарбованими. Що запитується в задачі? Скільки квітів було у розфарбовці? Запишемо коротку умову задачі. Головні слова це буде розфарбувала, залишилися нерозфарбованими і було. Але запишемо від слова було, бо спочатку в розмальовці ці квіти були. Правильно? Потім вона з них, з тих, що було, розфарбувала і залишилися нерозфарбованими. Отже, було, розфарбувала, залишилося. Розфарбувала 12 квітів, залишилося 4 квітки і було невідомо. Якщо ми запишемо коротку умову виразом, то цей вираз, мабуть, такий вигляд. Невідомо мінус 12 дорівнює 4. Невідомо, тобто це всі квіти, які були в розфарбовці. 12 – то це кількість квітів, які дівчина розфарбувала. І 4 квітки – квіти, які залишилися нерозфарбованими. А чому тут стоїть дія віднімання? Бо із всіх квітів, які були, розфарбували 12, і 4 залишилося нерозфарбовані. Нам треба дізнатися, скільки ж всього тих квітів було. Як називаються числа при відніманні? Зменшуваний, від'ємник, різниця. А як нам знайти зменшуване? Треба до від'ємника додати різницю. І ми бачимо з вами, що було – це зменшуване. Від'ємник – це те, що дівчинка розфарбувала, тобто ті квіти, 12 квітів, які вона розфарбувала, залишилися нерозфарбовані 4 квітки. До тих квітів, які розфарбувала дівчинка, додати нерозфарбовані квіти, і вийде у нас всі квіти, які були в розмальовці. Робимо дію додавання, бо нам треба знайти більше число, скільки всього спочатку було квітів в розмальовці. 12 додати 4 дорівнює 16 квітів. Відповідь.
16 квітів було у розфарбовці. Такі задачі називають на знаходження невідомого зменшуваного. І задачі на знаходження невідомого зменшуваного розв'язуються дією додавання. Розв'яжіть аналогічну задачу самостійно. На свято надули 20 кульок. Залишилося надути 9 кульок. Скільки потрібно було надути кульок до свята? Бажаю успіхів!